Доброго дня, шановні присутні! Я Боян Каріна, учениця 7 класу комунального закладу Розсошенська гімназія Щербанівської сільської ради Полтавського району Полтавської області. До вашої уваги представляю основні положення дослідницької роботи на тему «Територіальна організація соціальної інфраструктури культурно-освітнього комплексу села Розсошенці». Упродовж останніх 2 років у зв'язку з війною різко зросли міграційні процеси, а також збільшилася кількість населення села Розсошенці. А кожна сім'я, яка змінює місце проживання, в першу чергу цікавиться можливістю здобути дошкільну або повну загальну середню освіту дітьми, а також перспективами розвитку талантів своїх дітей, чим і зумовлена актуальність нашої теми. Об'єктом дослідження є соціальна інфраструктура культурно-освітнього комплексу. Мета роботи полягає у дослідженні територіальної організації об'єктів соціальної інфраструктури культурно-освітнього комплексу села Розсошенці. Завдання. Завдання номер 1. Узагальнити наукові підходи до вивчення соціальної інфраструктури. Завдання номер 2. Встановити особливості розміщення об'єктів соціальної інфраструктури культурно-освітнього комплексу села Розсошенці. Завдання номер 3. Виявити проблеми та намітити перспективні шляхи розвитку. На виконання першого завдання нами узагальнено наукові підходи до вивчення соціальної інфраструктури. Соціальна інфраструктура культурно-освітнього комплексу поділяється на комплекс освіти та комплекс культури. Комплекс освіти, в свою чергу, поділяється на заклад дошкільної освіти «Яблунька», на заклад дошкільної освіти «Зірочка», Розсошенську гімназію, «Бджілку» та школу англійської мови «Нью Вей». Комплекс культури поділяється на будинок культури та спорткомплекс Розсошенці. На виконання другого завдання нами здійснено географічну експедицію до кожного з об'єктів та встановлено особливості їх розміщення по території села Розсошенці. Комунальний заклад, Розсошенський заклад дошкільної освіти, дитячий садок «Яблунька» Щербанівської сільської ради Полтавського району Полтавської області. На карті цей об'єкт позначено стрілочкою. За даними ІСО, кількість дітей 231 дитина, проєктна потужність 140 місць. Комунальний заклад Розсошенський заклад дошкільної освіти «Ясла садок» художньо-естетичного напрямку «Зірочка» Щербанівської сільської ради Полтавського району Полтавської області. На карті цей об'єкт позначено овальчиком. За даними ІСО, кількість дітей 269, проєктна потужність 187 місць. Комунальний заклад Розсошенська гімназія Щербанівської сільської ради Полтавського району Полтавської області. На карті цей об'єкт позначено стрілочкою. За даними ІСО, кількість учнів 1293 учні, спроможність закладу освіти 834 учні.
До соціальної інфраструктури комплексу культури належить комунальний заклад будинок культури села Розсошенці, що є філією номер 5 комунальної організації Центр дозвілля «Водограй» села Нижні Млини Щербанівської сільської ради Полтавського району Полтавської області, на базі якого діють 14 гуртків різних напрямків розвитку для учнів шкільного віку. Спорткомплекс Розсошенці. Він має штучне покриття футбольного поля та тенісного корту. Саме тут проводяться районні, міжрайонні, обласні, всеукраїнські змагання та спартакіади. Взимку тренується футбольний клуб «Ворскла», є умови для занять зі скалолазіння. На карті цей об'єкт позначено стрілочкою. На території села доцільно виділити діючі приватні заклади, що надають платні послуги як освітнього, так і культурного спрямування. Зокрема, дитячий центр всебічного розвитку «Бджілка», напрямками роботи якого є дитячий садок, ранній розвиток, діти від 2 до 3 років за участю батьків, розвивальні заняття діти від 3 до 4 років, підготовка до школи, діти від 4 до 6 років, ігрова англійська, англійська для школярів, хореографія, кіокушинкай карате, ізостудія «Палітра», студія «Веселі нотки», заняття з логопедом, консультація психолога. Також ефективною є школа англійської мови New Way, де пропонується опанувати англійську мову людям різних вікових груп онлайн і офлайн в різний час, денний і вечірній. Також для учнів є шаховий клуб, студія з малювання, літній англомовний табір для дітей дошкільного віку, приватний заклад пропонує підготовку до школи та розвивальні заняття. На виконання третього завдання нами виокремлено проблеми, що існують. Проблема номер 1 – перевищення проектної потужності всіх закладів освіти. Проблема номер 2 – навчання у дві зміни у Розсошенській гімназії. Проблема номер 3 – недостатній розвиток комплексу культури села Розсошенці. Зважаючи на те, що кількість населення села Розсошенці становить 9282 особи, можна стверджувати про недостатній розвиток комплексу культури. Вирішенням проблеми є розширення діяльності наявних закладів або створення приватних закладів з різними напрямками розвитку. Дякую за увагу.